Так, доброго дня, мої ріднесенькі! Видалась хвилинка, і я хочу записати невеличке відео про те, наскільки корисна для вживання вода з Water System. І не про сьогодні я буду розказувати не про її мінеральні можливості, про її відновлюваний потенціал, про те, наскільки вода структурована, злужнена, насичена негативними іончиками водню. Ні, про це я розповідати сьогодні не буду. Сьогодні я розповім про те, а чому наявність води, правильної води, води, яка йде в нашу клітиночку, яка має код, ключик, щоб відкрити мембрану і зайти в клітиночку, чому вона так важлива при роботі не тільки з обладнанням системи п'ять дев'яносто п'ять, яке дає лазер, ударну хвилю, температурні режими, як Новохід, а, а чому вона так ефективно працює разом з Body Health? Body Health дає нам низькочастотні імпульси, постійні, а також а, з приривністю, а, які проходять через нервову систему, аналізуються в мозку і вже дають конкретну, а, конкретну реакцію на місці, де працює нейроміостимуляція. Тобто там скорочується м'яз. А чому так потрібна вода, яка буде насичувати наше тіло? Коли наше тіло зневоднене, це хронічна проблема багатьох людей, в яких є вікові зміни. А більше того, це проблема є у людей, які чомусь не люблять пити воду, не розуміють, навіщо її пити. А, так от, простий приклад. Ви всі знаєте, що наш організм – це велика електростанція. А нейронні реакції проходять з швидкістю чотириста кілометрів на годину, тобто на хвилину. чотириста. Представте, як швидко ця імпульсація проходить по нашому тілу. І що буде, якщо не буде провідника? Так? А максимально швидким провідником для нашого тіла є, знаєте що? Правильно, вода. І це не просто, наприклад, це фізика процесу. Ви всі знаєте, що електрон, електрика, електроімпульси, електричний ток проходить через воду. Вода – найкращий провідник. І коли в нашому тілі немає води, то і немає провідника, який буде проводити нервові імпульси. Більше того, це провідник, який не Вимагає від організму великих затрат. Тобто не треба щось синтезувати, не треба щось активувати, не треба багато витрачати енергії тіла, щоб провести цей імпульс, неважливо який, скоротити м'яз, гарно працювати серцю, робити рухи на вдох і видох, кліпати очима, синтез білків, жирів, вуглеводів проводити. Це все проходить як електричний імпульс, який <laughs> іде від мозку до кожної клітиночки, до кожного ядришка в нашому тілі. І от щоб у нас все проходило гладко, нам потрібно, щоб був провідник. Ось Water System, яка вміє активувати воду, яка зразу проникає в клітинку, яка насичує її а, негативними іонами, яка вставляє в клітиночку, яка хвора, вставляє можливість бути здоровою. Ну, мізки вставляє, розумієте? Це ті самі антиоксиданти. Оце насичені, от саме ця вода цим і насичена. І коли у нас немає роствору, нейроміостимуляція буде проходити неякісно. Або вона буде проходити а, з утрудненням, тому що нема провідника. У нас є неймовірна можливість зараз а, мати обладнання для активації живої структурної води, яка нам буде насичувати клітину, буде омолоджувати організм, виводити токсини, а ще й буде що робити? Ставати простим, найпростішим і швидким провідником нейроміостимуляції, яку дає наш Body Health. А потім, після Body Health, дає наш мозок, коли ви просто живете і йдете вперед. А є дуже гарний приклад, коли нейромедіатори не працюють, бо немає провідника, нема води, в міжклітковому просторі нема води. А, дивіться, дуже часто з віком а, люди страждають такою проблемою, коли ти прийшов, наприклад, там на кухню, такий стоїш посеред кухні, ноги тебе туди привели, і ти такий прям е, ішов за чимось чи щось зробити, але ти такий прийшов і такий стоїш і думаєш, ой, а що я хотів тут? А чому я сюди прийшов? Або ви щось роз, ну, щось обсуждаєте, розказуєте щось, а потім такі, ой, а до чого я це все вів? Буває таке, і частіше це буває з віком. Що трапляється? А, дається сигнал, мозок його оброблює, дається сигнал нервовій системі, м'язам, щоб ви рухалися. Або про щось думали. А потім якось цей сигнал десь розсіюється, він зникає. Тому ви дію зробили, тобто прийшли на кухню або щось сказали. А далі, коли немає провідника води, по нейромедіаторам цей сигнал щез, і все, і ви стоїте і думаєте, а що я тут роблю і чому я це казав? Це приклад, який може е, врятувати деяких е, із вас, а також ваших знайомих від таких е, вікових змін в нервовій системі і в голові, в головному мозку, як деменція, Альцгеймер. Це справді відсутність провідника води. Тому я дуже хочу, щоб кожен з вас, працюючи з обладнанням, працюючи з активаторами, отримав неймовірні можливості і класні реакції, які проходять швидко, без втрат <laughs> і доходять до того місця, яке потрібно оздоровити. Так що, мої ріднесеньки, ось якось так. Цілую, люблю вас і чекайте нових моїх відео. А також задавайте питання.